Проблема поводження з твердими побутовими відходами актуальна не тільки для Надвірнянського району. Однак після закриття полігону ТПВ у селі Пнів вона постала надзвичайно гостро і з кожним роком все більше ускладнюється. На сесії по цьому питанню доповідав начальник відділу архітектури, містобудування, містобудівного кадастру та житлово-комунального господарства районної державної адміністрації Тарас Угринчук. Він розповів про те, як із сміттям справляються більшість населених пунктів району.
Було підібрано договори, котрі заключаються з Рибним для вивезення твердих побутових відходів. Визначилась приблизна сума, тому що кожен населений пункт, там відповідна формула і вартість вивезення різна. Приблизна вартість вийшла коло 1900 гривень. Розуміємо, що Надвірнянський полігон вичерпав свій ресурс і зараз не може приймати в повному обсязі сміття. Є окреме рішення міської ради визначено, що це тільки для міста є така можливість. І основні напрямки спрямовані на село, на полігон в селі Рибному.
Однак є ряд населених пунктів, які не мають угод ні з комунальним підприємством «Сіль-Екобуд», яке займається вивозом сміття, ні з полігоном твердих побутових відходів в селі Рибному, куди відбувається вивіз. Тож, що роблять сміттям в цих населених пунктах, достеменно невідомо. Сільських рад, які не вирішили цю проблему, може служити село Заріччя. Тут сільська рада уклала напряму договір з полігоном та з місцевими підприємцями, які здійснюють вивіз сміття з села. Таким чином їм вдалося і сміття позбутись, і зекономити кошти.
Можемо вивозити, ціна питання тільки. Не кожна сільська рада може дозволити вивозити так, як вивозить Заріччя. Ми уклали договір тільки на утилізацію сміття. Вивозимо ми власними силами. На даний час Рибне не займається перевезенням твердих побутових відходів. Ми уклали договір на утилізацію. За тонну сміття вони беруть 77 гривень. Ми останній раз вивезли 28 тонн, ми заплатили 2600 там, з ПДВ за утилізацію. Вивезення, прошу.
Давайте так, тонна там 70 гривень.
28 тонн сміття.
Що вас вартує тонна вивезти?
28 тонн сміття в Рибному для нас коштує майже 11 тисяч гривень.
Перевезення.
Це там же, все разом, все разом.
А це все, так?
Ця ж проблема викликала надзвичайно жваве обговорення в депутатському корпусі, які висунули ряд пропозицій стосовно програми поводження з твердими побутовими відходами до 2020 року, запропонованої районною державною адміністрацією.
Ми вже не вперше розглядаємо тему сміття і поводження з твердими побутовими відходами. І, чесно кажучи, я очікувала якоїсь такої ємкої аналітичної інформації, тої, що ми постійно задавали питання, і знову ж у договорах, куди вивозять сміття сільські ради. Цієї інформації немає, якоїсь стратегії і вашого бачення, як нам рухатися і куди, тому що поки що з полігоном також незрозуміла ситуація, так, будівництвом полігону в Надвірні.
Гроші закладаються в програму на розробку.
Ті сільські ради, які не надають інформацію або не мають договорів, так само, куди вони вивозять? Ну, зробити якусь там експедицію, здійснити, зробити карту стихійних сміттєзвалищ, звідки то сміття, ну це все можна зробити. Тим більше, що ви знаєте, що є випадки в Івано-Франківській області, вже львівське сміття завозять до нас.
Перше вчора Кабінет міністрів, зокрема Міністерство екології, презентувало проект національної стратегії боротьби з відходами. Я прошу взяти до уваги, це десь схоже з тим питанням, яке ми сьогодні зняли з порядку денного про призначення керівників навчальних закладів. Тобто тільки вчора Міністерство екології дало якийсь дороговказ «Національна програма боротьби з відходами». Вони хваляться, що це гарно, Семерак про це розказував. Тому, я думаю, вам би варто було ознайомитися з цим проектом. Переконаний, що його нікуди не доводили. І, можливо, там є якісь підказки про те, які будуть рішення для нас актуальні.
Ми так як крайнє село до Тисменицького району, і є наш сільський голова Сергій Іванович, не дасть збрехати, на кожну сесію сільської ради приїжджають підприємці, які мають транспортні засоби, які обладнані і які набагато за нижчу ціну готові проводити вивіз сміття із нашого села. І вони кажуть, ми гарантуємо, у нас поломиться машина, ми під водою чи чим ми вивозимо. Але коли я перезвонив до голови сільської ради в Цуцилів, де є підприємство зареєстроване на його території, він каже, якщо ми йдемо в об'єднання, йде централізація, і ми разом, значить, ми піднімаємо питання щодо транспортних засобів. Якщо ми зараз укладаємо угоди, наприклад, кожне незалежне село, питань немає, ми собі будемо вивозити сміття. Тоді нам треба піднімати питання по сілякобуду. Чи воно нам взагалі потрібно, якщо ми вже так це все говоримо?
За підсумками заслуханої інформації та обговорення, депутат Ігор Білоган зазначив, що дане питання недоопрацьоване, а голова районної ради Іван Гурмак наголосив, що необхідна конкретна інформація щодо поводження з твердими побутовими відходами по усіх населених пунктах району і доручив райдержадміністрації доопрацювати це питання.